Легенькі поколювання. Ух ти! І так, друзі, кому цікаво, що буде ось таким от полімерним акумулятором, якщо його випадково проткнути ножем, так би мовити. Ну, випадково, ви ж розумієте це. В кожного так буває, що можна випадково проткнути ось такого от акумулятора. Такі акумулятори стоять у павербанках, у ваших телефонах. І якщо його випадково проткнути, зараз подивимося, що з ним стане. І так, надіну я захисні рукавички, звичайно. Не робіть такого вдома. Як ви бачите, я в захисних рукавичках. І давайте дивитися, що з цього буде. Ось такий от спеціальний інструмент я підібрав для цього. Ну, момент істини. А, друзі, нічого. Я його перед цим зарядив. І дивіться. Проткнув, і з ним просто нічого нема. Він був заряджений. О, ні, дивіться, димок маленький пішов. Може, його треба легенько протинати. У мене ще є сніг, зараз я на нього ще снігу накидаю. О, дивіться, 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 горить. Бачите? Пішов димочок. Легенькі поколювання. Ух ти! Ух ти що! Ого! Оце то, друзі, спецефекти. Тобто, як ви зрозуміли, він швидше за все взаємодіяв з киснем. І ось такий от получився результат. Оце то жесть. Не раджу їх випадково протинати, друзі, не раджу.